Безпрецедентна повінь на більшій частині центрального та східного Колорадо призвела до небувалих збитків. Рівень води підвищується, а разом з тим зростає і занепокоєння у зв'язку з десятками тисяч свердловин, що встиляють цей край. В одній з найбільших постраждалих областей у Велд-Каунті пробурено 20 тисяч свердловин. Ось так з супутникам виглядає Саусплат Рівер на захід до міста Грілі Колорадо обмежений дозвіл та велике скопичення свердловин. кожне коло включає в себе до 20 свердловин. червоні точки на карті це пробурені свердловини. сьогодні неможливо оцінити всі екологічні та економічні наслідки цього лиха. Втім, антифрекінгові активісти та мешканці Колорадо впевнені, що це наймасштабніший випадок пошкодження свердловин та усієї інфраструктури. В Колорадо на 50 тисяч свердловин направили всього 20 інспекторів. Багато хто говорить, що індустрії дозволили самостійно наводити порядок. Та чи буде вона відповідати за сотні протікань у свердловинах, про які в державі повідомляється щорічно? у березні 2012 року в докладному звіті організації Ірсворкс було зазначено про нездатність промисловості адекватно дотримуватися існуючих правил буріння, що завдає шкоди здоров'ю та безпеці мешканців Колорадо. Ця відповідальність повністю лягає на плечі комі. Місії з нафтогазових ресурсів Колорадо, котра має відповісти за обіцянку сприяти відповідальному розвитку нафтогазових ресурсів Колорадо. Чимало активістів та мешканців вказують на те, що відповідальних за дозвіл розміщувати тисячі нафтогазових свердловин може і не виявитися, як і відповідальних за затоплення всієї інфраструктури. Станом на понеділок, 16 вересня, з'явилося багато фотографій з затоплених ділянок, на яких видно резервуари для зберігання рідин та розірвані газо і нафтопроводи поки надходить допомога, важливо підтримувати тиск громадськості на такі департаменти, як комісія з нафтогазових ресурсів Колорадо, для унеможливлення прояву недбальства та безвідповідальності у подальшому. Оскільки зміни в кліматі роблять погодні умови менш передбачуваними і надають поширення все більш екстремальній погоді, вкрай важливо запобігати вторгненню фрекінгу та інших форм екстремального видобутку в ті біорегіони, в яких ми живемо. безпосередній ризик деградації навколишнього середовища через забруднення, включно з прискоренням кліматичних змін, має змусити нас бути непримиренними, коли йдеться про забруднення планети Земля.